Доброго дня, шановні. Спілкувався з європейськими політиками, які зустрічалися з нашим Алібабою, да, і взагалі цією бандою, яка приїжджала від Зеленського. І такого обурення не було вже дуже давно. Уявіть, приїжджають люди на зустріч з представниками України, а до них приїжджає Алібаба, який є фігурантом справи, яка вже міжнародна, тобто про неї знають всі. Навіть ті, хто не займається політикою, навіть взагалі не цікавиться Україною та тим, що там відбувається. Вже ці всі плівки є на центральних каналах, в центральних засобах масової інформації всіх європейських країн. І ось вони зустрічаються з оцим лайном, оцим корумпованим лайном ФСБшним, яке проворувалося в країні під час війни. Більш скажу, там ж не один Єрмак. Там же взагалі весь склад цього йобаного цирку, який приїхав від Зеленського, це, блядь, один на одному, сука, Умєрови, Хуєрови, там взагалі. Тобто це просто банда, блядь, банда клоунів, яка приїхала представляти Україну. Зеленський добиває е, залишки іміджу України так, що вже партнери були взагалі в захваті, і вся та українська нечисть, яка зараз представляє від Зеленського Україну, була не рукопожатна. Тобто з ними зустрічаються тільки тому, що всім потрібен мир. Всі хочуть швидше закінчити цю війну, зробити переобрання цієї йобаної влади. Це мрія як українців, так і наших партнерів. І потім вже доганяти особисто кожного, тому що я точно знаю, що у спеціальних органів деяких країн є чіткі плани і вказівки, блядь, що не Зеленський, не вся ота гидота не має залишитися з награбованим. У них дуже цікаве майбутнє. Так ось, блядь, те, що робить зараз Зеленський, це просто добиває імідж України, просто руйнує його, знищує. Дивіться, вчора виходять плівки, блядь, вчора вся, ну, вся політична тусовка дізнається, хто такий Алібаба, блядь, і там всі їхні там ці сосни, блядь, корабельні, як вони там друг дружку називають, просто як якась маліна, блядь, воровська. У всіх якісь клікухи, у всіх якісь там поганяла, блядь, і так далі. Так ось, оце все лайно, блядь, настільки обурило партнерів, що декілька з них взагалі не захотіли зустрічатися, скасували якісь зустрічі, якісь суспільні мероприятия, які, блядь, планувалися. Тобто Зеленський робить все, щоб Україна виглядала як країна чотириста чотири. Тут зрозумійте, блядь, на такий рівень приїжджає Алібаба і його сорок розбійників, сука, на перемовини. Ну, що має бути в голові, блядь, щоб направити делегацію під керівництвом Алібаби до перших осіб, сука, в Європу? Це взагалі нонсенс. Такого ще не було. Рівень дипломатії, блядь, Зеленського — це навіть не дно. Це вже дно пробито, блядь, він вже почав копати. Тому не дивуємося, що Всі в Європі вже, блядь, проти режиму Зеленського. Всі. Немає от жодного політика, блядь, я не зустрів. Якщо у вас є, давайте ми з ним зустрінемося, по розмовляємо. Хто підтримує Зеленського? Хоч одну фамілію, блядь. Жодного політика нема. Україну підтримують так. Україну готові, блядь, на руках носити, тому що це країна, яка зчинила спротив режиму Путіна. Але режим Зеленського зробив все, щоб розтоптати залишки іміджу нашої країни. Всім гарного дня, робимо виводи, робимо висновки і готуємося до виборів та до того, що вся влада Зеленського мусить відповідати за все. За корупцію, за руйнування іміджа, за ті жертви, за ті мирні перемовини, які вони зривали вже декілька разів. Тобто за це все немає терміну давнини. За це все прийдеться відповідати, скільки б років не пройшло.